Привіт, мої хороші! Сьогодні буде тема дуже цікава, це карма, кармічна нумерологія і як вона буде програватися в кожного з нас. Це мене часто запитуються, тому що я веду консультації по кармічній нумерології, і всі думають, що там, якщо ти вкрав, тебе не карають, якщо там ти збрехав, тебе не карають. Ні. Воно зовсім працює по-іншому. Перше розберемося, що таке сама карма. Це закон причинно-наслідковий. Є причина, є наслідок. Але, тут є велике але, в кожній людині різні причини. Тому і наслідок буде різний. У кожного своя індивідуальна карма. Є, звісно, кармічні закони, які працюють для всіх однаково, але їх досить мало і воно навіть не відчувається. От там часто говорять, ой, карма не існує, тому що, дивіться, там політики крадуть, їм нічого. А там хтось вкрав хліб в супермаркеті і його посадили в тюрму. Це тільки із-за того, що в кожного по-різному працює кармічні уроки. В кожного вони різні. Ставлю приклад. Якщо у вас є вісьмірка в даті народження або сума ваших дат всіх народжень, це дня, місяця і року, і десь там є вісьмірка, говорить за те, що вам не можна порушувати закон, який ви создаєте в парі. Вам не можна зміняти, вам не можна брехати, вам не можна обманювати вашого партнера як ділового, так і коханого. Тому в кожного буде це по-різному програватися. Якщо там в тебе нема вісьмірки, тебе можуть там перший раз не накарати, другий раз накарати, потім йде накопичений ефект карми. Це вже друга річ. Тому кармічні уроки в кармічній нумерології можна вирахувати. Це і я роблю в кармічній консультації. Тому казати, що карма працює для всіх однаково, ні. Є кармічні уроки, які поверхнево працюють для всіх однаково, але в кожного при народженні своя індивідуальна карма залежить від того, які ти життя проживав і для чого ти прийшов на цей світ.
Існує така річ, як колесо сансари. Це так, вчення, як ми перенароджуємося, це вчення перенародження душі. І так, там рівні сансари говорять за те, що в цьому житті ви маєте кармічні уроки, які не виконали попередні. Це так само і видно в кармічній нумерології. Що, наприклад, от листочок, і от моя дата. 11.03.92. По цій даті можна вияснити всі кармічні уроки, завдання, як їх покращити. Там навіть видно, який партнер тебе очікує, який характер тебе має бути, який кармічний урок у тебе в родині, яке в тебе призначення, яка в тебе професія має бути, що в тебе по здоров'ю на це життя, і кінцевий результат — це до чого ти прийдеш. І потім ми можемо ще дивитися, як це все розпаковувати. Наприклад, є професія, як її розпаковувати, є духовний світ, як його розпаковувати, є особистість, як його розпаковувати, на що не можна ставати в цьому житті зовсім. Тому що це, наприклад, крок, який там вас призведе до смерті. І все це можна побачити в кармічній нумерології. Саме частіше і саме важливіше — це оцих три кармічних урока. Це дата, місяць і рік народження, і в якому скрито вся інформація. Далі йде сума всіх сум, сума всіх сум, сума всіх сум. І так ми маємо їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дивіться. Ой. Тут у мене набита кармічна зірка. Це ми дивимося по кармічній зірці нумерологічну карму. У нас ще є матриця долі, у нас ще є трикутник, є різні манери, і вони по-різному рахуються. Я працюю саме по кармічній зірці.
Передбачив, що вона сама ефективна і точкова, і там дуже мало води порівняно з матрицею долі, в якій дуже-дуже-дуже багато води, дуже багато знаків, цифр і так далі. Тут воно все дуже чітко. Роби так, буде так, роби так, буде так. Тому розберемося, вернемося назад. Що у нас таке карма? Це причинно-наслідковий зв'язок, який не є в кожного однаковий. Тому не думайте, що якщо там той вкрав, вам можна красти. Вам треба перше дізнатися, <laughs> чи ви можете це красти. Чи, ну, бо красти всім не можна, але, наприклад, комусь там за кражу не буде нічого. Аж на якийсь там восьмий раз може це прилетіти. Скажу так, є дві типажі карми. Набута, яку ви набуваєте, от, ти вкрав раз, тобі нічого, ти вкрав другий раз, тобі нічого, ти вкрав третій раз нічого. І так, наприклад, 8 раз. На восьмий чи дев'ятий раз тебе стукає. А є карма, яку ти вже приніс все життя з попереднього життя. І ти, наприклад, в маличку, тобі 5 років ти крадеш мамі 10 гривнів, і тобі прилітає така, що ти там місяць не виходиш з хати. Тому в кожного воно буде гратися по-іншому. Запам'ятаємо те, що карма не наказує, це не якийсь Бог, це причинно-наслідковий зв'язок. Ну, якщо там вийшли по вулиці, стали в какашечку, хто винен? Ви чи какашечка? Ну, ніхто не винен, тому що ні какашка не винна, ні ви не винні, що в неї стало. Але для того, щоб знати і розуміти, щоб не стати в какашку, треба дивитися під ноги. То саме, <laughs> такий самий простий спосіб я вам приводжу про консультації карми. Тому це дуже проста, скажімо так, річ, простий закон, який кажеться дуже складним, але його просто сприймати. Головне знати, що скривається в вашій даті. Тому що ваша дата має настільки багато знань, настільки багато інформації.
І про попереднє життя, і про те, як жити зараз, і про зв'язки з родиною, і про професію, де жити, до речі. От. В мене 1992 рік, ми його складаємо до 22, 1 плюс 9 плюс 9 плюс 2, у мене виходить 21. Це говорить за те, що мені треба жити за кордоном. Я дуже багато років жив за кордоном і обожнюю, звісно, Україну, зараз живу в Україні, але я розумію, що по кармічному зв'язку я з 15 років жив за кордоном. Поки мене не вдарило по долі, я йшов проти карми, і вернувшись сюди, я знову почав вивчати такі питання. І тільки от зараз розумію, що чому мене тоді вдарило, чому є цей причинно-наслідковий зв'язок, чому мене повернуло назад в Україну. І за того, що не знав свої кармічні уроки, плив по течії, робив, що по емоціях жив. Тому мені варто жити за кордоном. Типу, це має бути кордон, і там я маю жити. Дуже багато маю подорожувати по цих знаках і так далі. І так само тут є і професія, і призначення, і все. І, до речі, ми живемо в кармічному році, восьмий рік, 2024, з'єднати буде вісьмірка, вісьмірка – це у нас карма. А скоро в серпні буде самий кармічний день, напевно, от, воно повторюється кожних 30 років. Тому я буду робити марафон на кармічний день, щоб вам об'яснити кармічні уроки, які є в вашій даті. Якщо вас цікавить і ви хочете змінити своє життя, бачите, що зараз щось йде не так, не туди тягнеться, не ті люди, не ті знайомства, не той хлопець, не та робота, це ознака кармічного дня. Бо чим ближче ми до 8 серпня, тим ближче це все, скажімо так, находить. Це признак Всесвіту, що зміни, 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 зміни. І тому треба знати, що міняти. Тому я відкриваю цей марафон для того, щоб допомогти вам змінити вашу долю. Бо знаючи, що змінити, як змінити, ви можете легко почати покращувати ваше життя. Тому чекаю вас в інстаграмі. Приходьте. Якщо після цього відео запишетесь, там є бонус. Якщо ні, то у вас буде два пакети. Ціна дуже дешева порівняно з ринком, що хто ставить. Ціна 888 гривнів. Звісно, 888. Я дуже вірю в знаки, тому така і ціна. Чекаю вас і надіюся, ви маєте велике бажання змінити своє життя. Па-па!